Вам цікаво, що то за старий німець? тисяча трьохсота модель, сорок вісім вольт, двадцять п'ять ампер. Чи вдасться його переробити на звичайний блок живлення, регульований чи не регульований? На таку напругу. Верхня кришка масивна, присверлена до радіатора, очевидно, виконує роль його ж, тобто термовідводу. Карлсон маленький, напевно, на підшипниках. І внутрішній світ заморочувалося тоді на славу. Видно, що вже хтось його розбирав. Цікаво, наскільки воно живе. Ага, от видно, щось і горіло. Халяви на халяву не буває. Давайте розглянемо ближче. Яким боком його розвернути? Ось так, значить, вхід, запобіжник, варистор, фільтра, діодний міст є, накопичувальні баняки з релюшкою і резистори низькоомні, очевидно, схема зарядки, щоб не було стрибка. Дросель чи трансформатор, враховуючи, що живе десь з краю, думаю, що дросель. Зараз знизу заглянемо. Індикація, якийсь стабілізатор з регулятором, лінійник, напевно. І ось ця цікава штука, це трансформатор. Це, напевно, на власні потреби. Тобто тут дві плати з нанесеними кільцевими доріжками. І броньовий магнітопровід надягнутий зверху. Отака конструкція колись бачив в обладнанні для ліфтів. Це, схоже за все, трансформатори струму або якісь фільтра. Тут бачимо транзистори силові, пару штук живуть. А ось це, напевно, вихідна частина. Дросіляка, реле для чогось, напевно, для заживлювання виходу, чому так, не знаю. Запобігач п'ятдесятиамперний. Дросель, напевно. Тут би мали бути або синхронний випрямляч, або діоди. Напевно, такі діоди здвоєні. І, мабуть, таки ось трансформатор вихідний. Тепер то діло перевертаємо і пробуємо щось вгадати. Це є виходи, є оптопари. Значить, та січкарня працює зі зворотніми зв'язками. Значить, треба буде попотіти, щоб його включити на столі. Шунти струмоміри. Фільтра ми бачили. Тут таки дросель, а тут трансформатор. На розсипусі. А що в нас стріляло? Резистор стрільнув. Ось якась деталь. Можливо, це був шунт, але то не точно. Включення не бачу. Десь до конденсаторів лізли, щось заіскрило. Шимка – це не дірка, це щось інше. Паяли стабілізатор. Паяли, може, ес ем дешки трохи.
У С двадцять п'ять п'ятдесят чотири шимки драйвера, документація на них є. Колись через пару років, коли буде вільний час, можна буде подивитися і спробувати то діло запустити. От якось така штука. Якщо співставити місце паленого, можна побачити, що це ось тут от напаяний низькоомний резистор. Це діод, відповідно, це є схема, напевно, виходу з трансформатора цього такого плоского. Одна з напруг тут формується. Формується вона, очевидно, для драйвера. І ось тут конденсатор підпалений, таке враження, що він пробитий. От тут щось горіло, незрозуміло на що. І таке ось тут, де шимка, то все перекособочене, перелопле, перепаяне. А це Атмега стоїть, пам'ять, Атмел. Для чого тут пам'ять, не знаю. Посеред блока живлення. Тут ж ні чорта нема. Вихід далеко. Дивно, процесор якийсь може є. Та не бачу тут процесорів. Ну, одним словом, не так все просто. Халяви на халяву не буде, то все випалене в хлам. Журба. Журба печалька. Чим далі, тим цікавіше. ДДР-ка наша виявилася запобіжником. Для чого шунтувала запобіжник резистором, не зрозуміло. Силові ключі не пробиті. Гейтові кола дзвоняться на коротко, тому що ось ті, що я казав, фільтра, це є трансформатори розкачки. То силова частина виглядає живою. Треба розібратися, що тут з блоком живлення, тому що в нього як мінімум три напруги. Ось це драйвер фактично, котрий розкачує силу. Тут другий якийсь стоїть, для чого не зрозуміло. Короткого на банках також немає. Як і не зрозуміло все ж таки, що тут атмелка робить. І не зрозуміло, для чого тут стояв резистор. Його теоретично тут бути не мало. Це, скоріше за все, щось своє хтось доліпив. Тому що це окремі кола, ось один діод, а це здвоєний діод ось тут стоїть, а не стабілізатор на радіаторі. І відповідно виходить, що це два незалежних гальванічно розв'язаних джерела живлення. Для чого їх з'єднали резистором, питання поки відкрите. Ось тут шимка, попробую на неї глянути даташит, але це не зараз, це колись може. Поки купа роботи стоїть, бо замовники думають і деталі їдуть, беруся назад до блока живлення. Транзистор пробитий, тут звичайний, тут звичайний мосфет високовольтний. Пробита шимка, вона специфічна У Ц Ц двадцять вісім нуль один. Тут сорок п'ята, сорок друга теоретично по функціоналу би стала і співпадає пін-ту-пін. Подивимось потім, що по напругах. Поки що маю під рукою, то наугад впаюю. Дальше шунт. Він тут якось так виглядає, як ні при ділах. Але якщо розібратися, то можна зрозуміти, що ось силова обмотка первинна йде на транзистор, це йде гейт, і йде сюди. Один йде через запобіжник спалений, котрий замінили були якимось резистором, напевно, низькоомним. Сюди в нас приходить якраз плюс або мінус живлення. Далі через обмотку на транзистор сюди. І цей полігон нікуди не дзвониться. Але нам бракує одного полюса живлення. І він є, власне, тут. Тому, може, все ж таки тут щось було якось напаяно. Що і як я, на жаль, не бачу, тому буду пробувати відновлювати згідно типової схеми УЦшки. Отже, тут має бути шунт. На спаленому резисторі розібрати нічого не можна, крім того, що середня позиція зі трьох знаків була R-кою, тобто це було умовно один нуль ома або нуль один ома, або якось так. Тобто це низькоомний резистор, токовий датчик, струмовий датчик. Дивно, що він зав'язаний на вторинну обмотку, але, мабуть, тут якесь живлення не має гальванічної розв'язки, бо ось дві обмотки гальванічно розв'язані, ці дві окремі, але мають спільне щось по живленню. Тому зараз сюди наугад запаюю низькоомник, відновлюю запобіжник лампою, ставлю якийсь мосфет і будемо пробувати то діло включати, дивитися, що там буде творитися на генерації УЦшки, чи шимка, чи шимка буде щось генерувати. Навішую жменю лампочок, щоб нічого лишнього не стрельнуло, бо крім слаботочки в нас ще є і сильнострумова обмотка, і сильнострумовий блок. Вмикаю живлення, чекаю, коли зарядиться конденсатор, і дивимося, чи підуть пачки. Є. Шимка пробує стартанути, транзистора нема, тому вона, як то кажуть, трошки розгублена. Але пакети в нас десь були, де вже поділися. Ось є пакети. Відповідно, це є шим-пакет. Вона пробує стартанути. Даємо їй транзистор і пробуємо повторно. Впаюю, що є під рукою суто для тесту. Пішов заряд. І чути цикання, пробує запуститися, але щось йому не дає. Лампа не світиться, тобто не так вже й високий струм. Але і напруги на вторинному колі в нас явно немає.
Є п'ять вольт. Цікаво, скільки має бути. Розбираюсь далі. Можливо, шунт я неправильно підібрав. Я поставив нуль тридцять три Ома. Зменшую шунт в два рази, вмикаю знову. Конденсатор на тридцять п'ять вольт і на двадцять п'ять вольт. Зменшення шунта не дало бажаного результату. Вроді якби немає зайвого струму, але напруги. Тут, де конденсатор на тридцять п'ять, п'ять вольт маємо, а де на двадцять п'ять маємо три і п'ять вольта. Щось воно не їде. Треба тепер дивитися правильність, сумісність шимок, тому що шимка може бути несумісна. Але принаймні спроби запуску ми маємо. Транзистор холодний, я би сказав, ледве теплий. Ну, ще осликом можна глянути, що відбувається. Щойно мене врятувала лампа, бо зіскочив щуп і коротнув. Вже би був бабах, але лампочка врятувала. І ми бачимо спроби запуску. Вони є періодичні. Що його паркує, чому генерація не постійна, поки що не зрозуміло. Приходжу до висновку, що кола живлення ось цієї другої УЦшки двадцять п'ятої, котра через трансформатори розкачує силову частину, має бути в районі п'ятнадцяти вольт. І відповідно трошки чарую з перетворювачем. І дивіться, що я маю. Я маю запуск, червоний світлодіод засвітився, не знаю, чи вам видно. Є спроби запуску сили, це АПФЦшка пробує стартанути. І я маю положені мені п'ятнадцять вольт, шістнадцять з копійками є. Тепер мені треба ставити транзистор на радіатор, позбуватися лампи в первинних колах і пробувати запускати силу. Прийшов час запускати силу вже без лампочок, без калориферів. Запобіжник стоїть на випадок влупить, певності, як завжди, не маю. Подаю двісті двадцять. Є запуск дежурки. Спрацювало реле, нічого не влупило, це добре. На виході би мало бути сорок вісім вольт. Дивимось, що ми тут маємо. А ми тут не маємо нічого. Тобто воно не взривається, але і не працює. А може я зарано шумлю? триста вісімдесят з копійками вольт є. Тобто ПФЦшка запускається. І цей щелчок реле, це скоріше за все якраз був сигнал запуску ПФЦшки, коли зарядилися конденсатори до номіналу. А виходу може не бути, тому що я його не включив. Треба подивитися документацію, можливо, його треба якось активувати, вихід. Ставлю дві перемички, які би мали його запустити, це просто нагуглив. І вмикаю ще раз. Не знаю, що буде.
Два рази клацнуло, ще якесь додаткове реле. Ось тут би мали бути силові. п'ятдесят три і сім вольта є. Гарно, значить, воно таки працює. Супер, маю ще один блок живлення. Ще знаю, що їх переробляли на регульовані. Треба піти ще погуглити, подивитися, як його можна регульнути, щоб було обмеження струму, регулювання напруги.